Отже, сьогодні будемо пакувати і відправляти ваші нові внутрянки для пірамід. Єдине, що в конструкції сталася невелика зміна, про яку зараз розповім. Стосуватиметься вона в більшості тих, хто захоче цю внутрянку разом з пірамідою використовувати без отієї стійки, без палиць, просто прив'язуючи піраміду до якоїсь гілки і приєднуючи до неї внутрянку. Тут, по ідеї, мала бути половинка фастекса, але ми вирішили її не ставити одразу, бо щоб зробити конструкцію надійною, нам би треба було зробити велику петлю зі стропи, яка б заважала тим, хто таким рішенням не буде користуватись. А це, я думаю, буде дев'яносто дев'ять відсотків користувачів тієї внутрянки. Тому що ми зробили? Тут на внутрянці є дві петельки, і додатково в комплекті разом з відтяжками у вас буде сірий шнурок з дайніми з половинкою фастекса. І ті, хто планують користуватися цією пірамідою разом з внутрянкою без стійки, то просто візьміть цю річ з собою і за потреби прив'язуйте її до петель. То виходить з одного боку. Ті, хто ніколи нею не користуватиметься, то будуть економити вагу, лишати всю ту конструкцію вдома, і в них нічого зайвого не буде тут до піраміди приєднано. А ті, хто захочуть нею користуватись, можуть легко її собі поставити і отримати від своєї внутрянки по максимуму. Довжина шнурка буде з запасом, ви її собі регулюєте як захочеться. І все, цю вже половинку фастекса приєднуємо до половинки в піраміді і можемо ставити всю конструкцію без основної стійки.